Одноразова грошова виплата для військовослужбовців, які отримали поранення, каліцтво чи контузію під час несення військової служби. Друзі, дивіться, якщо ви є військовослужбовець, вам тоді потрібно звернутися до своєї військової частини з відповідним рапортом та переліком документів. Якщо ви звільнились з військової служби, тоді вам потрібно звернутися до вашого Т Ц К та С П з відповідним також пакетом документів, де по вас Т Ц К зробить висновок та відправить в департамент забезпечення при Міністерстві оборони. Якщо цікаво більш детально по цьому питанню, будь ласка, звертайтесь по номеру телефона або переходіть на наш телеграм-канал, там буде все детально розписано.
Під час дії воєнного стану можна отримати тільки один вид земельної ділянки безоплатно із числа державної або комунальної власності. Це стосується тих земельних ділянок, на якій знаходиться об'єкт нерухомості, який належить вам на праві приватної власності. Тоді ви можете звернутися до органу місцевого самоврядування із заявою про надання вам у безоплатну власність земельної ділянки, яка знаходиться під даним об'єктом та яка є необхідною для обслуговування, наприклад, житлового будинку. Всі інші види з цільовим призначенням земельних ділянок заборонено під час дії воєнного стану приватизовувати безоплатно із числа державного та комунального майна. Щодо більш детальної інформації та консультації записуйтесь за номером телефону. Якщо ви є власником земельної ділянки, але їй не присвоєно кадастровий номер, чи можна це зробити під час дії воєнного стану? На жаль, присвоїти кадастровий номер земельній ділянці не можна, але ви маєте право звернутися в землевпорядну організацію, замовити технічну документацію із землеустрою, визначити межі конкретної вашої земельної ділянки, підготовити весь проект. І тільки після закінчення воєнного стану вашій земельній ділянці буде присвоєно кадастровий номер із видачею відповідного витягу з реєстру нерухомості. Але дана технічна документація є підставою для передачі земельної ділянки, яка у вас сформована, в оренду. Невід'ємним додатком до договору оренди земельної ділянки буде дана технічна документація. Щодо більш детальної інформації та консультації, записуйтесь за номером телефону, який вказаний по даному, під даним відео. Під час дії воєнного стану можна отримати тільки один вид земельної ділянки безоплатно із числа державної або комунальної власності. Це стосується тих земельних ділянок, на якій знаходиться об'єкт нерухомості, який належить вам на праві приватної власності. Тоді ви можете звернутися до органу місцевого самоврядування із заявою про надання вам У безоплатну власність земельної ділянки, яка знаходиться під даним об'єктом та яка є необхідною для обслуговування, наприклад, житлового будинку. Всі інші види з цільовим призначенням земельних ділянок заборонено під час дії воєнного стану приватизовувати безоплатно із числа державного та комунального майна. Щодо більш детальної інформації та консультації записуйтесь за номером телефону. В чинному законодавстві визначена одна підстава для звільнення від мобілізації, а також для звільнення з військової служби, яка надає право не, бу- не служити в З С У. Це є, якщо ваші близькі родичі, тато, мама, дідо, баба, дружина, чоловік, ваші діти, брат, сестра, повнорідні або неповнорідні брат і сестра, пропали безвісти або є померлими внаслідок збройної агресії проти України. Це стосується всіх тих близьких родичів, які я перерахувала, які загинули або пропали безвісти з моменту ведення антитерористичної операції, тобто з дві тисячі чотирнадцятого року і по сьогоднішній день. Щодо більш детальної інформації або консультації по даному питанню, звертайтесь за номером телефону.
Останні два роки я стикаюся дуже з багатьма людьми, особливо за останні декілька місяців, які е, роками не інвестують, тому що ну куди ж інвестувати, в Україні війна, і інвестувати, ну просто немає сенсу інвестувати, тому що завтра може щось, можливо, прийде Росія, можливо, ще щось і так далі. Дуже багато якби моментів, які зупиняють інвесторів інвестувати. Але, не дивлячись на це, дуже багато людей інвестують і заробляють гроші навіть під час війни. Навіть на невеликих грошах, ну, наприклад, можна там проінвестувати двадцять п'ять тисяч доларів і на старті проєкту в невеличкі квартири, і на фініші вийти там плюс п'ять тисяч доларів. Це теж прибуток, і це хороший прибуток на невеликих сумах. Е, якщо вам це цікаво, звертайтесь, в наших проєктах це можливо навіть під час війни. Тому, якщо цікаво, переходьте в шапці профілю зверху, там сайт є наш, є наш інстаграм, можна перейти підписатись і слідкувати за нами. До зустрічі!
В Україні планують посилити відповідальність за незаконний перетин кордону з метою ухилення від мобілізації і передбачено позбавлення волі від трьох до п'яти років. Мені як адвокату дуже цікаво, як правоохоронні органи будуть доводити той факт, що чоловік незаконно перетинає кордон саме з метою ухилення від мобілізації. Можливо, у нього зовсім інша ціль.
Я перестану вважати С Ш А стратегічним партнером, якщо нам не дадуть допомоги. Володимир Олександрович Зеленський.
Знаєте, я боюсь, що якщо ми перестанемо вважати США стратегічним партнером, то далі, далі, що далі буде, можна тільки здогадуватись. Тому що якщо США перестане бути стратегічним партнером України, та ще з нашої подачі, то всі країни, які так чи інакше світу зав'язані на США і які допомагають Україні, тому що допомагає Україні США, вони тут же миттєво відв'яжуться від нас і тут же забудуть нас як страшний сон, нас і наших чиновників, які давно вже, як мені здається, як ми це бачимо з публікацій в західній пресі, піднадоїли трішки західним партнерам. Війна триває два роки, і вони, вони, ці західні партнери, не готові два роки жити в постійному стресі і постійних донатах України. Власне, так само живуть і українці. Згадайте себе на початку повномасштабної війни і подивіться на те, як зараз деякі українці вже адаптувалися і намагаються жити так, ніби війни насправді немає. Я не правий? Правий. Так ось західні партнери, вони працюють на свої власні народи. Вони хочуть, щоб їхні народи жили в щасті, в добробуті, щоб подорожували. А ви подивіться на карту, як там вони літають, як вони подорожують, які технології розвиваються, як вони взагалі живуть. І постійно стресувати вони не хочуть, ні вони, ні їхні народи. І тому вся ця історія, пам'ятаєте, колись я вам говорив, що не дасть Європа Україні тих великих коштів, які вони арештовують у Російській Федерації. Пам'ятаєте, хто зі мною півтора-два роки на каналі, той пам'ятає, що я це говорив. Але тоді всі хейтили, всі так кричали, що прямо Україну завалять грошима. Завалили? Завалили, тільки ці кошти йдуть не на те, що ви думали, йдуть на оборону, війна продовжується, ворог нарощує озброєння, ворог нарощує потужність, а ми ще говоримо про те, що, я не знаю, як це виглядає, ще й ми кажемо, що ми не будемо Штатів вважати стратегічними партнерами. Ну тоді більше стратегічних партнерів у нас немає. Це єдиний стратегічний партнер, на якому зав'язані всі інші партнерства. Чи ви думаєте, що Польща, Німеччина, Франція, до речі, щось про Францію не дуже шучуть, да? Що вони, ці країни, вони допомагають Україні, тому що от вони так входять в наше положення? Чи ви не розумієте, з ким вони хочуть жити в мирі і особливо не сперечатися? Ви цього не розумієте? Я би був обережний зі словами, тому що якщо ще в Штатах прийде Трамп до влади, то тоді нам взагалі не буде чого вибирати. І можуть наступити складні часи.